Здавалось би, вибір комп'ютерної мишки справа проста, по бюджету підходить, відгуки непогані, можна брати. Та чи буде вам зручно працювати з такою мишкою? У цьому відео поговоримо про те, як підібрати найоптимальніший варіант саме для вас. Перш за все, дивимось на форм-фактор. Симетрична, анатомічна, налаштована. Мишка може бути симетричною, коли вона однакова і зліва, і справа. Мова про форму та кількість кнопок. Такою мишкою зручно користуватись і лівші, і правші. Може бути анатомічною. Це вже більш продуманий варіант з виступами або упорами для пальців. Така мишка розрахована або лише під праву руку, або лише під ліву. Або налаштованою, коли деякі елементи миші можуть бути відрегульовані за вашим побажанням, або їх взагалі можна зняти. Також важливо підібрати мишку під ваш стиль, щоб вам було зручно користуватись під час серфінгу в браузері, роботі чи видавати триста шістдесят градусів хедшот у вашому улюбленому шутері. Все, що стосується типів хватів, ніяк не описує користувача і зовсім не означає, що пальцевий хват підійде для тих, хто працює з Google таблицею чи Excel, а долонний для тих, хто грає в M M O R P G чи шутери. Тут про те, як кому зручніше. Все залежить від вподобань людини та розміру її руки. Критерій номер три. Тип підключення. Це може бути дротовий ю ес бі, бездротовий Bluetooth і по окремому радіоканалу два і чотири гігагерци. Радіоканал виведений для мишки окремо, і в деяких моделях він досягає частоти опитування вісім тисяч герц. Тобто мишка моментально реагує на дії користувача. Плюс радіоканал наразі нічим не поступається дротовому підключенню, тому ціна мишок з бездротовою високошвидкісною технологією вища, ніж у аналогічних по характеристикам дротових варіантах. Також є бездротові мишки, які працюють від батарейок. Є такі, що працюють від акумулятора і під'єднуються по дроту для зарядки. Є і моделі, які можна поставити на п'єдестал для естетики та зарядки. Є моделі, в яких можна встановити модуль бездротової зарядки і використовувати їх на більш просунутому п'єдесталі або в парі з килимом, що підтримує функцію бездротової зарядки і може заряджати вашу мишку, коли вона на килимі. Наприклад, Logitech G Power Play Wireless Charging System. І найважливіший критерій ігрової мишки – це сенсор. Вони бувають оптичні світлодіодні та оптичні лазерні. У багатьох виробників є свої власні розробки та назви, як, наприклад, компанія Logitech використовує для своїх топових мишок сенсор Hero, компанія Razer – сенсор Focus Pro або Focus Plus. Але фактично це модернізовані сенсори PixArt, які виготовляє компанія Broadcom Limited, вона ж Avago. В переважній більшості в ігрових мишках використовуються саме оптичні світлодіодні сенсори, адже вони мають багато переваг. Важливим параметром сенсора є така характеристика, як ді пі ай. Вона позначає роздільну здатність, і це той випадок, коли чим більше, тим краще. Але не завжди. Верхня межа сучасних мишок тридцять тисяч ді пі ай, але таким показником користуватися практично неможливо. Тому користувачі часто вибирають не більше десяти тисяч ді пі ай у програмному забезпеченні мишки і потім змінюють налаштування чутливості миші вже в іграх. Також частота опитування мишки – це швидкість, з якої комп'ютер опитує її щодо зміни її координат.
Свічі ігрових мишок, вони ж кнопки, також використовуються від кількох виробників і вони відрізняються тривалістю роботи, звуком при натиску, часом спрацьовування та зусиллями, які необхідно докласти для того, щоб мишка зареєструвала натискання. Топові моделі свічів, які використовуються в мишках: Omron, Kailh, Huano, T T C. І останній критерій – це вага мишки. Чим вона легша, тим простіше нею користуватись. Але цей критерій буде важливим для тих, хто грає в високодинамічні шутери, R T S, стратегії в реальному часі та MOBA, League of Legends, Dota два тощо. На високому рівні, де кожна дія відточена і впливає на хід гри, матчу, турніру. І тому кіберспортсмени вибирають собі максимально легкі мишки, а виробники змагаються за кожен грам і роблять мишки як скелети, прибираючи зайву пластмасу для меншої ваги. Але для переважної більшості користувачів немає різниці, важить мишка сто грам чи сто двадцять. На цьому все. А підібрати свою ідеальну мишку ви завжди можете на нашому сайті за посиланням в описі до цього відео. Там і фільтри є зручні для того, щоб не витрачати свій час даремно.